Друзі, вітаю! Я Олексій Чепурко. 29 жовтня — день боротьби з інсультами. Забиваються судини або лопаються судини, мозок не отримує кисню і починають вмирати клітини мозку. Це все може закінчитися або інвалідністю, або взагалі смертю. При інсультах дуже важливий час, швидкість надання першої кваліфікованої медичної допомоги є запорукою нормальної швидкої реабілітації і одужання. Симптоми інсульту легко запам'ятати по абревіатурі мозок. Мова, то людина говорить незрозуміло, обличчя, у людини може перекошуватися обличчя, запаморочення, людина втрачає рівновагу, є проблеми з координацією руху, погіршується зір, перестає бачити. І кінцівки — це раптова слабкість, не може пошевелити нормально руками. Тобто, щоб розпізнати інсульт, просто от використайте цю абревіатуру і там задайте питання, спитайте, як її звуть, попросіть підняти там руку, запитайте, як із зором. Ну, тобто перевірте всі ці симптоми, терміново викликайте екстрену медичну допомогу, не залишайте людину, підтримайте її, розкажіть про те, що буде скоро допомога, максимально для неї зручне положення, бажано, щоб трішки голова була там під кутом там 30-35 градусів піднята. І обов'язково при можливості зафіксуйте час от перших признаків інсульту. Будьте здорові!